Соборність України – це єдність усіх українців навколо головних ідей нашого майбутнього.
Це неподільність наших земель від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова.
Сучасні події нинішньої російської агресії лише підсилюють об'єднання українського народу.
Бо знову наші землі хочуть пошматувати та розділити, посваривши нас між собою, пропагандою ввівши в оману.
Тому для нас свято Соборності є дуже важливим. Воно нагадує про найголовніший урок – становлення української нації.
В розділенні – поразка, в єдності – сила. Пам'ятаймо, що ми українці.
Що господарі власної долі
І ніколи ніякі чужинці
не здолають народної волі.